Всім привіт-привіт! Я рада вас приветствовать на своєму каналі. Я Dernovskaya Світлана, астропсихолог, нумеролог, кармокоректор, енергопрактик. Ну що, водолії, друга декада, які народилися з 1 лютого по 10 люте. Характером людей, які народились в цей період, заправляє Меркурій, даруючи їм ніжність, чуттєвість, розум і дар передбачення. І це їм дуже знадобиться у житті, дозволяючи уникати багатьох негараздів. Дуже важливі роки для другої декади водоліїв – це 10 років, 20, 42, 50, 60. Символом народжених цієї декади є вічно зелена омела. Ці люди, вони дуже чарівні, з особливою родзинкою, і коханці з них виходять дуже чудові і пристрасні. Знаючи свою привабливість, вони вміло користуються своїми найкращими рисами, виставляючи їх в вигодному світлі. Ну що, водолії, дуже рада, що ви такі є. Приєднуйтесь до мого каналу. В каналі є дуже багато корисної і дуже цікавої інформації. Приєднуйтесь, па-па!